Ой,чи то день, чи то ніч, чи разом, чи то розлуки мить, може, ти вже забув мою тінь.
Що день прийдешній нам готує. Зима прийшла, снігу намела, і на підвіконні сніг. Діти в задоволенні. Прийшла зима. Що у нас по новинах? Холодно. Світло дають рідко, ввімкнуть на дві годинки, немає по шість, по вісім, по чотири години. І буває таке, що не встигає квартира. Ось, наприклад, сьогодні. Не встигла вона за ті дві годинки, дали з шести до восьми ранку, вночі виключали, ночі було холодно. Не встигла квартира нагріти, набрати температуру. Було п'ятнадцять, набрала, я ну, не глянула скільки. Ну, двадцяти не було, бо датчик не спрацював, я вже і на датчику додала. Ой, боремося з холодом, скажімо так. І оце його вже виключили, вже чотири години немає. Знову те, що нагріло, тепло вихололо, води <laughs> немає ще досі. Інтернету і мобільного зв'язку також такі реалії. Так що це такі наші блогерські будні. Щось ніби знімаєш, стараєшся, щось в'яжеш, монтуєш, з горем загружуєш, так тож з горем, а виходить, що нема в людини світла, немає можливості передивитися, нема можливості його змонтувати, прокоментувати. Я а, канал а, Валентина Творимо красу відповідала на мій тег Валюша, як дивишся, привіт. То я дивилась, дівчата, його за три заходи. То наскільки давали трішки світло, світло дали, і швиденько ж треба поробити всі справи. Вже й так економніше, вже рідше перу. Такі речі залишилось, що ну, можна ще не прати, скажімо так, ну, великі, наприклад, що обійдуться те, що планувала я штори там, то я їх і не перу, можливо, пізніше вручну, як вода дасться, щоб лишній раз не нагружати пральну машину, щоб лишній раз не, не складати додаткової напруги на енергосистему. Чайником електричним не користуємося, на газу грію, бо ну, стараємося економити, допомагати державі як можемо. В нашій області ми не виробляємо електроенергії, нам видають ліміти, і які вони є, ну, обсяги, і щоразу менші менші, то нічого не зможемо зробити, пристосовуємося як є. Є варіант йти на, до свекрухи, в неї котел і такий, і такий, можна дровами топити, але ну, не з руки нам зовсім. Мені, наприклад, вже з понеділка На сім ранку на роботу, а туди добиратися хвилин сорок це пішки. Машиною теж не варіант, і дитина, щоб поспала довше, бо в школі е, є онлайн заняття. Ну, якщо так ще не вимкнули світло, то, в принципі, виходить, що з пів дев'ятої до дев'яти урок уже в них іде. І в цей час, буває, скидають вчителі завдання. Тоді вони, діти, хоч і немає з'єднання, немає світла, то вони учать уроки ті, що їм задали, ті, що прислали на Viber. Оце такі наші реалії сьогодення. Оце так, дівчатка, не знаю, що буде далі. Надія на те, що додадуть трохи ліміту і нам хоча б побільше будуть давати світла. Наприклад, як у нас хоч графік був, тепер ні графіка ніякого, взагалі не, не, не поймеш, що тобі робити, куди бігти. І я ж говорю, що морози і дуже швидко вихолоня квартира. Основне, оце зараз не електрика, то проте байдуже інтернет. Якось уже можна пристосуватися за дві годинки за ці змонтувати і вигрузити відео, в принципі, реально. Хай за одні дві годинки ти змонтуєш його і збережеш, а за другі дві годинки вивантажиш, того що і довше відео вигружається, ну це такі реалії. А з тим, що це у квартирі холодно, то ніяк не, не поборотися. Не знаю, у нас у квартирі раніше були димоходи на горищі. Вже такі обговорювання йдуть, можливо, говорю, нам влітку прийдеться камін ставити. Ну, не знаю, не хотілося б і ремонт псувати. Це потрібно знімати ламінат, там довбати стіну, ну, не знаю, поки не знаю, що далі, яке воно буде. А взагалі я маю надію, що літом уже все буде добре. Ми цих орків клятих виженемо. Ви ж розумієте, що Путіна основна задача, він б'є по тилах, він не може, він, він програє нам, він уже програв на всіх фронтах, він оце, що йому оце залишається, закидати нас ракетами, що там у Курахову відбувається. Привіт, Світлана, моя підписниця, вона звідти, зараз вона не там на роботу поїхала. Це страшне, потрапили в автостанцію, розбили скільки мирних жертв, там, мабуть, вісім, що померло людей. На ринок, люди просто пішли на ринок. Там теж гуманітарна катастрофа, люди сидять без, без газу вже давно, без води майже, світло тільки одне і те, не знаю, чи їм вимикають, чи ні, не уточняла. Отак цинічно взяти і вбити мирних людей, ну йому нічого не, не залишається. Я так цинічно скажу, це з його точки зору. Тому що він бачить, що він програв по всіх фронтах. І нам основне витримати цю зиму. Він нас давить, б'є по об'єктах інфраструктури, знищує наші ТЕЦ.
котельні, щоб ми замерзли, щоб нас як націю знищити. Самий, самий прикол, як то кажуть. Бачите, я стараюсь не дивитися новини, а то в телеграм-каналі вилізло новини, що він говорить, що вже, виявляється, він з американцями воює, вже, вже не, не з нами. Ну там такий бред, я не знаю, як можна це все слухати. Там його слухаєш, я не знаю, дитина не, у цьому всьому, що вони розказують, дитина не вірить. А то ціла нація його слухає і думає, що воно так. Якісь фашисти, нацисти, це, я не знаю, це людина хвора на голову, таке все меле. І вся така країна йому вірить. Бо були мені випадки, коли почалася війна, я відео там випустила прямий ефір, і в мене було багато-багато, в мене вісімдесят відсотків підписників було з Росії. І мені теж, теж пишуть, що... А, пишуть, що прийшли ж, я говорила в цьому відео, що мало територій, прийшли вбивати нас, щоб забрати територію. А вона говорить, що прийшли го, нациків ваших побить. То яких нациків вже сам Путін підтвердив свою точку зору, свої плани, що він прийшов завойовувати територію. Останній його виступ, хто слідкує за цим там з Росії. Ось так от. Так що, дівчатка, тримаємося. Виклала вам свої біль душі своєї, розказала, що та як. А що мені залишається? Світла не буде ще годин дві, це мінімум, якщо, якщо все добре. Бо світловий день, то і ввечері тільки на дві години вмикали, вночі теж на дві години вмикали. Ну, вночі я бігом встала, бо відчула, що котел потух, напряга, напруга, видно, слаба. Вімкнула котел і випрала прання, закинула таку постільну білизну, те, що нагально. Так от, нам основне пережити цю зиму і буде перемога. А я йду в'язати шапочку. Я, мені вдалося, була на прийомі, забрати з роботи свою шапочку, то я її е, продвигаю, поки світловий день буду продвигати. Ну що, я з вами не прощаюся. Буде ще включення в цьому влозі. Ви знаєте, хто така семиділуха? Це я. Ось тут порозкидала все. Це потрібно в'язати рукавичку другу. Це потрібно в'язати другу шкарпетку. Тут потрібно в'язати рукава. Тут просунути, <laughs> щоб розділити на пройми йти далі. Тут записую плани, ідеї, які швидко приходять під час в'язання. Ой, люблю я такі моменти. І тут прийшло мені натхнення, ідейка ще на один виріб. Ще на один виріб, ще на один аксесуар. Вже говорила вам, що буду в'язати з пряжі подарунку від Ірини. У мене виходить оце скільки її. Ну, мені тут вистачить. На мою задумку, не потрібно буде й моточка пряжі. Пряжа ось така красивуча, правильно передається вас, вам колір. Склад супервош вовна сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків поліаміду. Хтось лавандовий, <laughs> двісті метрів, в сто грамах. Спиці номер два. А які це в мене? А щас я вам скажу. Я, вони в мене нові, я за них забуваю, які вони в мене. Щас, хвилинку не тікайте, я десь ніби тут недалечко бачила їх біля себе. Так, ось отакі. Нова Кубікс, шістдесят сантиметрів, три з половиною міліметри. Ну, мені здається, дівчатка, що оці кубічні спиці, мабуть, вони йдуть менші на розмір. Чогось мені так здається. Ну, в мене, в принципі, немає три з половиною, щоб поміряти. Хоча, зараз ми пошукаємо, хоча я не знайду три з половиною, але ми зміряємо на лінійки, який їхній діаметр. Чи дійсно вони мені здаються тоншими, ніж зазвичай би я в'язала іншими спицями такого розміру. Спиці дуже зручні, моя нова любов. В пальчик не давлять, не врізаються тут, не надавлюють. Ребра як такі гладенькі, тут як заокруглені. Спиці мої фаворити на сьогоднішній день. Ще подобаються мені Nova Metal. Є у мене дуже зручні вони, це одні з перших моїх спиць. Зараз знайду лінійку і покажу. Познаходила я, знайшла отакі, але в мене ще є на тросику, є нероз'ємні, а це ті, що прикручуються. Нова Metal, це їм уже років, мабуть, вісім, це точно. Подобається тут і кінчик мені зручний, гостренький, хоч і спиця товста, але тут кінчик гостренький. Але хочу сказати, що ці спиці з набору. У мене був набор, перший самий набор Knit Pro я купила, тільки я дізналася про ці спиці. Були одні отакі, другі були там е, Тренді, по-моєму, називалися, вони такі пластмасові, ну вони поламалися зразу, по них погано просувалася пряжа, вони, ну, не гарні, не купуйте тренді оці пластмасові, вони не гарні. І ще були одні тонші, такого теж розміру, роз'ємні, то ними я користуюсь по цей час. Десь не хочу лізти шукати. Так, будемо проводити експеримент, дізнаватися, що у нас за спиці. Ось дві в мене є таких лінієчки. Зараз ми будемо пробувати. Найшла я спиці, у мене ось процес з норки. Це у мене спиця, як заявляє виробник. Оператор тут у мене Назар, трішки в нього руки трусяться, то просимо вибачення. Це в мене. Зараз знайдемо від них пачечку, етикеточку. Це підніми вище трішки. Отак. Ну, не зовсім так. Трішки нижче, повільніше, повільніше, бо голова закрутиться в наших глядачів. Отак. Чіагу. Чіагу. Вибачаємося за фокус. Світла немає і пасмурно на вулиці. Чіагу Лейс. Ось такі спиці. Тут номер три сімдесят п'ять. Поміряємо лінійкою Knit Pro. Вище підніми трішки. Отак. три сімдесят п'ять. Так, на наводь. Так, тримай. Низько не опускай, бо мені тут мало тоді міста для простору. Вище підніми отак і держи. Отак. О. Зараз. Так, так буде краще, бо і трішки світла буде більше. І Назара будемо не... бо руки вже болять у чоловіка. <laughs> Так, лінійка Knit Pro. Міряємо. Так, три сімдесят п'ять знаходимо. Так, це по лінійці Knit Pro три сімдесят п'ять. Спробуємо е, по лінійці Knit Pro виміряти спиці Knit Pro Nova Cubix. Так, три сімдесят п'ять вільно проходить, три з половиною вільненько проходить, три двадцять п'ять не проходить. Так що, бачите, як четвертинки, можна сказати, в них не вистачає, можна так. І три з половиною, і три сімдесят п'ять вони. чотири то вже дуже велике, а три з половиною, оце я б їх би назвала, як по вимірюванні з цими, що перед цим міряла по відчуттях, то я б назвала їх, що це вони три з половиною. три з половиною, ну вони в нас і є три з половиною. Так що, бачите, Це по, по Knit Pro, по лінійці. По другій такій лінійці ми міряємо, що тут ми бачимо. три з половиною тут у нас і не проходить, бачите, зовсім. три сімдесят п'ять не проходить, чотири проходить. Такі тести у нас. Тут виходить, що воно і не три сімдесят п'ять, і не чотири по цій лінійці. Ну, цю, ця лінійка зазначена була як для спиць, не китайських, а для цих, що зараз. А ну, зміряємо ці. чотири не проходить, три сімдесят п'ять не проходить. Тут на цій лінійці ці спиці між чотири і чотири з половиною <laughs> виходить. Так що у кожного виробника свій розмір, скажімо так, і потрібно брати ось таку лінійку, я так думаю, оригінальної фірми. Так, так буде краще, бо і трішки світла буде більше, і Назара буде мене, бо руки вже болять у чоловіка. <laughs> Так, лінійка Knit Pro. Міряємо. Так, три сімдесят п'ять знаходимо. Так, це по лінійці Knit Pro три сімдесят п'ять. Спробуємо е, по лінійці Knit Pro виміряти спиці Knit Pro Nova Cubix. Так, три сімдесят п'ять вільно проходить, три з половиною вільненько проходить, три двадцять п'ять не проходить. Так що, бачите, як четвертинки, можна сказати, в них не вистачає, можна так. І три з половиною, і три сімдесят п'ять вони. чотири то вже дуже велике, а три з половиною, оце я б їх би назвала, як по вимірюванні з цими, що перед цим міряла по відчуттях, то я б назвала їх, що це вони три з половиною. три з половиною, ну вони в нас і є три з половиною. Так що, бачите, це по, по Knit Pro, по лінійці. По другій такій лінійці ми міряємо, що тут ми бачимо. три з половиною тут у нас і не проходить, бачите, зовсім. три сімдесят п'ять не проходить, чотири проходить. Такі тести у нас. Тут виходить, що воно і не три сімдесят п'ять, і не чотири по цій лінійці. Ну, цю, ця лінійка зазначена була як для спиць, не китайських, а для цих, що зараз. А ну, зміряємо ці.
чотири не проходить, три сімдесят п'ять не проходить. Тут на цій лінійці ці спиці між чотири і чотири з половиною <laughs> виходить. Так що у кожного виробника свій розмір, скажімо так, і потрібно брати ось таку лінійку, я так думаю, оригінальної фірми.
Так, дов'язала я той моточок, що в мене був. Ось на такій стадії у мене аксесуар цей. Що ще в'яжу? Тут у мене помічник ось лежить. <laughs> Гарі. Так, і обіцяю вам показати шапочку, що собі в'яжу. Шапочка з витягнутими петлями. Мучилась, мучилася я з візерунком. Тут, бачите, у вас на камері видно, що видно, що з двох ниточок, скажімо. З двох ниточок, і по кольору вони трішки відрізняються. Після прання, я думаю, воно все прийде в норму, розпушиться ниточка і Супервош, і оця Хімалая Люкс. Вони якось подружаться, поженяться, скажімо так, і воно не так буде цього помітно. Тут я вже не додавала ниточку бавовни, меринос з еластаном. Тут у резиночці додавала. То гарно тримає резиночку завдяки мериносу з еластаном. Ось такі мої просування. Робила я резинку, хотіла робити з книги двісті п'ятдесят візерунків японських, ну не гарно виглядає на цій пряжі. От, е, е, скажіть, що... <laughs> А, тут ще я ось поки в'язала, ось ниточку десь пропустила. Ось поки ще я додавала цей мериносик. Е, що для кожного узора свій, свій візерунок.
Дивлюсь на синичок, бо YouTube нам не розкіш. Це розкіш уже, дівчатка. Вже думаю, чи відео коротеньке може запускати поменші. Ну, це ще зроблю влогове, можливо, так, невеличкими цими. Того що сама дивилася. <laughs> Дивлюся по чотири, по п'ять заходів. Два дні, бува, дивлюся відео. Ой, дівчатка, дівчатка, якось так. Ховаються ластівки, тільки оце сюди вийду знімати все. Побачать мене в вікні і ховаються. Ніяк не можу їх спіймати. А красиво, як у нас сніжно.
Зима прийшла. Ну, де ви там, подружки? Не хочуть в YouTube, не хочуть бути зірками. <laughs> Диви, які годовані. Назар їх годує зерном то та крупами, то такі розкошні вже синички, не бедствують. Біологічна зброя, дівчатка. Українська. На вечір піднімається сніжок невеличкий. Зима вступає в свої права. А ми сидимо.
Keep on moving on.